Hello, gamers! Сьогодні у нас свято на селі. Вийшов мод від ECLIPSE на stalker два. І буду я разом з вами дивитися, як він буде працює. І заодно покажу для тих, хто не знає, як ставити цей мод і як пограти з цим модом. І наскільки він покращує роботу Stalker на Steam Deck, що ми можемо спокійно грати. Бо на моєму другому каналі сьогодні були шутки, що був графіка рівня пі ес два, пі ес три і дочекалися рівня пі ес чотири графіка. Я думаю, хто зрозуміє, хто читав коментарі під моїм відео сьогоднішнім, той зрозуміє. Для початку, самий головний у нас нюанс. Цей мод працює тільки під Stalker два один і сім версії. Якщо вийде завтра версія один сім точка один, цей мод вже не буде працювати і нам треба чекати. І яка проблема в цього мода, що він просто реально замахався робити версії під кожну гру. Оновлення дуже часто виходять до гри, і йому потрібно це робити. А це не дуже, вам скажу, таке просте діло. Цей мод зможете знайти в моєму телеграм-каналі. Я його перевів на англійську мову і українську. Так що, добре, давайте перше розпочнемо, як його ставити. Розпочинаємо ми з робочого столу, переходимо на Steam Deck. І далі переходимо в мій телеграм-канал або канал самого ECLIPSE. Робимо завантаження. Ось я завантажую. Так. Натискаю. Розархівірую його. Я вказую шлях документу, download, папочку свою. Натискаю ОК. Я розархівірував. Потім переходимо в завантаження. Ось з'явилася у нас ця папочка. Заходимо в неї. Тут інструкція на англійській і на українській мові. Якщо вам потрібно, і це зрозуміло. Так, і що ж. Для цього нам потрібно вже, щоб була завантажена гра. Ми переходимо в папку, мою бібліотеку, гру Stalker. Відкриваємо локальний, де вона знаходиться. Я вибачаюся, в мене буде на... через ігровий режим буде на англійському, бо я робив відео сьогодні на англійський YouTube, і я як швидше хочу зробити відео для вас. Так, і в нас тут папочка Stalker. І тут у нас цей мод. Заходимо в цю папку і бачимо Stalker. Ми його сміливо вирізати, вставити.
Записати, застосувати для всіх, записати, застосувати для всіх, перезаписати. І мод у нас вже стоїть. Можна сміло закривати і переходити тепер в ігровий режим, що я зараз і зроблю з вами разом. Добре. Так, звук. Я буду разом з вами це спостерігати. О, у мене відразу компіляція. Це не оновлення. Невже б оновлення <laughs> вийшло на нього, не знаю. Тут в інструкції вказано, щоб ми використовували, ну, точніше не вказано, а тестувалось на Proton J десять двадцять п'ять. Добре, запускаємо. О, у мене генерація кадрів. Я для початку вимкну її, бо в мене вімкнено. Ну і зараз побачимо, що нам нашаманили. О, шейдери. Ну, я буду це з вами разом, я просто дійсно, я ще сам. Я зараз разом з вами цей запускаю мод і ставлю, і буду з вами це спостерігати. Бо, типа, підготуватися, зробити інстаграмну картинку, вибачайтеся, це не для мене, це можете для других когось дивитися. Я такий, який я є. <laughs> Скажіть, я Петросян. Вай, вибачаюсь. Так. Мені здається, мене буде цікаво, чи компіляція шейдерів довго тривати, бо я вже, мене була вже створена компіляція шейдерів. Чи далі? Сьогодні рано я зробив на другий свій канал, на англомовний відео зі своїми настройками, мабуть, жалюгідними. Ні, ну краще без мода, звісно, мабуть, що я вибрав, бо вони дійсно добре працюють, якщо без мода, і точніше не добре працюють ті налаштування, просто можна пограти без модів. А з мо-, з модом це буде дійсно краще. Компіляція шейдерів. Так. Мені вас прийдеться, вам прийдеться мене трошки послухати. <laughs> Що я розповім, що я ні. Ну, я дуже радий, що вийшов цей мод. І я надіюся, що, блін, оновлення не скоро нові вийдуть, щоб не поламали цей мод і щоб ми змогли з вами насолоджуватись грою на Steam Deck.
І просто, ну дійсно, от модер ECLIPSE. Йому, щоб цей мод зробити, йому потрібно завантажити рушій, на який був створений. Бо, трошки я переб'ю, точніше було як. Я замахався так, що вирішив самому вже думати, як ці моди робити, коротше, оптимізація. І вичитав таке, щоб він як робить ці оптимізації ECLIPSE, він скачує рушій, розпаковує гру на цьому рушії, на якому, на Engine п'ять. І вже далі він займається цими модами. Він, він вже знає, які ефекти вимикати, які ні. Ну, до чого я веду? Чому я не розумію сталкерів, точніше, як сказати правильно, я вибачаюся, розробниками гри не розширити пресет налаштувань. Бо дійсно, багато людей, які грають не тільки на Steam Deck, ну і на слабших П К, їм просто, блядь, промені ці не впали нікуди. І вони будуть насолоджуватися грою без цих трасировки променів і решти всяких спецефектів, які нам не потрібні. Ну, якщо ти хочеш, то ти будеш грати цю гру. І так само на Steam Deck. Зробіть просто розширені налаштування, щоб ми купили гру і змогли з ними погратися. От зробити так, щоб ми могли гратися. Після цього переходу на новий рушій, так, вони завезли більше оптимізації, і гра вже краще чуть-чуть працює. Ну, ну все одно вона в залісі не тримає стабільний тридцять F P S. А це означає, що в сценах десь уже десь під кінець гри теж не буде тримати ці тридцять F P S. І модер ECLIPSE всього-навсього, як думаю, коли вчора, позавчора вийшов, за два дня він скліпав цей мод, яким ми можемо спокійно насолоджуватись не тільки володарі Steam Deck, а й решту гравців на П К, які, блін, в себе на, на десять шістдесят відеокарти, все це змогли би грати. Це, це гроші, це додатковий заробіток. Чому цього не робити, чому впиратися і щось видумувати, не знаю. Якщо одна людина всього-навсього зробила мод, закліпала за пару днів, що грати, чому вони цього не роблять? Ну, я не розумію. Може, в цьому і залежить якийсь прикол, щоб ми купляли нове желізо і все остальне, ну, я не знаю. Ну, з цим модом гра вже буде тримати стабільні тридцять F P S в залізці на цих локалізаціях, що можна грати. Ну, одна біда, тільки якийсь новий патч оновлення і все. Мод не працює. І йому, я теж думаю, це, блін, напряжно постійно, блін, його оновлювати, робити.
Так, добре. Надо дочекаємося компіляції шейдерів. Бо це... Бо все-таки вони потрібні і воно буде краще робити. І після встановлення мода, я так розумію, що вони заново потрібно їх робити. Бо я вже ставив, гра запускалась швидше, ну, що зробити? Чи може пропустити? Давайте пропустимо. Ладно, я думаю, гірше не стане. Якщо пару F P S паде, ніц нічого страшного. І все. Гра зависла. Це буде фіаско. Це фіаско, братан. Ну. А. <laughs> Я не можу скіпнути. Ось прикол. Мабуть, це відео розтягнеться на двадцять минут і подивляться його всього півтори минути. Ну, давай. Скіп. Блін, якось хотілося так, щоб красиво все це показалося, бистренько. Ну, як завжди, як завжди. Ні? Тепер все зависло. Ладно, потрібно все-таки дочекатися. Якщо перемотаєте десь на два часа вперед, після компіляції буде вам відео, побачите, як працює. Я навіть не вмію говорити, що за цей час, щоб зайняти це відео, що його придумати. До речі, якщо хтось дослухав до цього і почує, і хто любить Morrowind, як я, у мене є, хочу чи робити відео чи ні, у мене є збірка Morrowind на OpenMW повністю. Full Rest Repack, який я оптимізував під Steam Deck, всі налаштування зробив. Но є одна проблема. Раніше даже в мене, літом в мене OpenMW, який був скачаний З внутрішнього, я забувся, як магазин на Steam Deck це називається, це не магазин, а там безкоштовно все. І скачав, і в мене почало. В робочому столі море він працює добре. Як тільки переходиш і додаєш його на ігровий режим, F P S падає до п'ятнадцяти. От я знайшов вихід на форумах дуже просто, щоб OpenFS з моря він допрацював дуже добре. Так що в мене в планах є це зробити відео, ну так собі. Бо я трошки з останнім часом не знімав ніяких відео, бо я за півтора роки Ютуба, бо в мене мама другий, хто не знає, другий канал англоязичний, там уже більше вісімсот відео. І я кожен день цілий рік знімав відео. Можете порахувати, якщо у нас триста шістдесят днів, а на YouTube відео. Ні, ну я раніше там знімав, але в основному це рік займався. І я просто підгорів трошки. І робив собі таку маленьку перерву, щоб якось це, бо вже не хотілося. Бо я навіть в мене Steam Deck мій перетворився просто як на робочий інструмент, і мені було вже навіть не хотілося ні в що грати. Я трошки зробив тиждень, скільки десять днів, мабуть, чи більше. І я просто насолоджуюся самою гру на Steam Deck. Це, бо доволі знімати це відео, я вам скажу так, воно наче з одної сторони кажеться просто, але воно нічого собі не просто. Ти приходиш з роботи, у тебе там час. Ти потім ставиш гру на завантаження кожен раз, кожен день. Вона завантажиться, вона або робить, або не робить. І багато яких є нюансів, або ще щось, якісь косяки. І просто для створення одного десятиминутного відео, як ви дивляться там минуту, просто витрачається дві години. А для тієї людини, яка робить, і дві години після роботи, це теж великий час. І теж, ну боже мій, коли воно вже ця компіляція? Бо я тут можна, блін, в магазин збігати за камбучею, блін, уже. Це компіляція. Ну мені хочеться реально, щоб це було в реальному часі, без всяких. Щоб було дійсно, хто хоче, хто цікаво, хто це бачив би, як воно відбувається. Бо дуже багато хто, що каже, що це не може так бути, або ще решта. Бо саме цікаве мені буває. Просто як для себе роблю.
Ну, думаю, вже під кінець воно трошки швидше піде. Щас. Ну, вже п'ятнадцять минут, блін, відео, а гра ще не запущена. Чи краще вже було б зробити, все зробити і вже показати вам кінечний результат? Пишіть коментарі, кажіть. Доповнюйте мене, будь ласка. Бо ця інформація не тільки для мене, і для вас, і для багато хто нових купляє. І багато хто не знає, як і взагалі, і що таке Steam Deck. Наче консоль, а консоль должна як включити, запустити гру і насолоджувати, а наче й П К. Тут багато хто не розуміє, що воно таке, купляє, каже: херня, я пішов за Nintendo, на Nintendo краще. На Nintendo краще, да, тільки ти будеш Fallout чотири грати в наступному році, чим як користувачі Steam Deck. О, ура! Грали вже два роки тому назад, три. Так, добре. В настройках. Що нам казали? Головне. Т С R. Давайте тут Quality поставимо. Так. Shading Quality Global. Кажется, тут надо, можна. Тут високі, решта низьких. Так. Тут та й ставимо більшу роздільну здатність, вже нам це дозволить. Виходимо. Запускаємо. Я вибачаюся, я думаю, що ви вже самі собі локалізацію поставите нашу ріднесеньку. Бо я зараз це зніму відео і буду знімати відео на англомовний свій канал, щоб теж побачили там. Ну що ж, давайте, мені вже так цікаво. вісімнадцять минут відео, три минути геймплея. <laughs> Блін. О, нарешті. І. Давай, давай, давай. Так, тут. Так, а чому я бачу, генерація якась, наче робить? Ні, ну працює вже краще. Це вже поки мене радує. Давайте. Оверлей. І що ми бачимо? сорок F P S за лісі. Блін. Ну це вже, це вже можна грати.
сімдесят. А ну, просто в залісі. Мені цікаво, як воно буде на тридцять F P S. Чи буде падати у нас T D P? І що спостерігає? Так, у нас падає. Я... Мені дуже подобається, коли гра і стільки вона при стабільних тридцяти F P S консольних. Давайте будемо це консольні і для Steam Deck, блін. Як на Xbox насолоджується Stalker в тридцять F P S чи на Series X. Чому на Steam Deck? Бо він устарівший, тридцять F P S це для Steam Deck занадто. п'ятнадцять. Боже мій. Stalker в портативі? Клас. чотирнадцять. На сто відсотків заряд акумулятора три з половиною години чотири сталкера. Клас. Блін. тринадцять і вісім ватт. Як вам таке, друзі? Я, наприклад, буду грати в тридцять F P S і мені стабільні, це класно. Добре, ідеально, да, давайте. сорок. Клас. Тільки я чому бачу я якесь щось мені не подобається, наче в мене генерація кадрів вимкнена. Ну, в мене генерація кадрів вимкнена. Чому я бачу артефакти T S R Quality? Ну давайте баланс. F S R. О! Добре, можна з F S R грати. Ну, все-таки краще давайте до мені T S R, F S R, я не знаю, чому так, чому він дуже погано працює. Давайте Ultra Quality, Performance, Balance. Давайте тут вісімдесят. Піднімемо графона. О, отак уже можна грати, народ. Оце я вже розумію. Ну, наче, блін, як генерація, ну, странно, дивно. Ну, дивіться. Зараз перевіримо, дивіться, як можна хорошо. Для портативної консолі це дуже, я думаю, шикарний варіант. І взагалі. А тепер магія. Вмикаємо. І вісімдесят. Тепер робимо. А ну так. Щас шістдесят обмежимо. шістдесят кадрів. Ай-яй-яй. Боже мій. Магія ласкелінга.
Консоль, блін, не гріється, шістдесят п'ять градусів. Просто шикарно. Стабільна, плавна картинка. Да. Так, це можна. Ну, друзі, я можу вас привітати. Перед цим, як будете використовувати, вимикаємо оновлення. Граємо на один і сім. Чекаємо, якщо оновлення вийшло на гру, чекаємо оновлення на самий мод. І тоді ми граємо. Тоді буде все чудово. Ну, сорок F P S стабільно, блін. А ну, давайте ще протестимо, як буде гра. А ну, може. Е, так, де це? Ну. Чому артефакти, я не розумію. О, так уже краще. А ну, давайте ще на секундочку спробуємо. Ми на X S. Е, давайте на Quality. О, я думаю, так краще грати. сорок F P S, Steam Deck тягне Stalker два з модом. Без затримки якоїсь. Давайте, блін, так хочу в башку попасти йому. Блін, мені так трохи незручно на-, нагинати. Ти що? Ай ще раз. Добре. Дякую за увагу. Скачуйте мод. Все буде Україна.